І якраз біля поліцейського участка я пропоную побудувати банк. Бемц. Ого, який же ж він здоровий. Все, дві панелі максимального рівня, і енергії у нас ще сімдесят вісім в кармані, а грошей як було, так і лишилось. Прикинь. Хе-хе-хе. О, то я поставив круту лікарню, тільки вона місця займає. Капець. Ха-ха-ха. сімдесят три тисячі золота в хвилину. Непогано. О, диви який, да? Хо-хо-хо, будинок то лютий. Давай ще одну. Оба. Все, дві фабрики є. Ха-ха-ха. Правда, енергії нема вообще. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в цей режим, в якому ми будуємо своє місто. І прикол в тому, що ми не можемо відразу побудувати великий мегаполіс, тому що нам для цього потрібні гроші. А гроші нам приходять кожну хвилину і зараз по двадцять дев'ять тисяч. Поки що на балансі у нас тільки тридцять п'ять, і ми можемо тільки думати про те, що нам побудувати далі. У нас є парковка, ми можемо її поставити, вона буде коштувати двадцять дві тисячі, м, потребує вона чотири енергії і три щасливих людини. От, двадцять дві тисячі, а що вона буде давати нам? Походу нічого, да? А, почекай, почекай. А, походу вона буде давати нам щасливих людей. Я поняв. Ну, коротше, це нам щас не сильно потрібно, так само, як і оці всі штуки, тому що, да, ага, ось що воно буде давати. Оця штука буде давати нам чотири тисячі золота в хвилину. Це, звісно, хорошо, але ми зрозуміли те, що якщо будувати поліцейський участок, то він дає неймовірних великих п'ятнадцять тисяч грошей. І це реально круто. Але у мене немає м- людей, які не працюють. Ось, кстати, так, це наша мерія, а де наш поліцейський участок? Давай подивимося. Поліцейський участок ще один ми ж ставити не будемо, ми вже поставимо пожарну штуку, пожарну базу таку, <laughs> можна сказати. Ось наш поліцейський участок. І разом там десь плюс-мінус близенько можна попробувати поставити пожарну станцію. Хоча я би її поставив трошки в іншому місці, так як ми можемо пробувати отако літати. Якщо тут у нас поліцейський участок, значить, по суті, давай. Ага, не знаю, чи воно сильно працює так. Поліцейський участок тут. Коротше, давай, знаєш, як зробимо? Давай отут тако побудуємо дорогу. Тако ось бемц, отут ось бемц, отут ось теж бемк. І пішли тако сюди. Поставимо, щоб плюс-мінус огородити. І тепер м, я би хотів побудувати справжню пожежну базу таку. І а, щоб її поставити, мені не вистачає енергії. А разом з тим всім мені треба п'ятнадцять робочих місць. Ну і енергія. Енергії у мене всього-навсього сім, мені треба вісім. З енергією проблему рішити можна дуже легко, просто поставивши або вітряк, або сонячні панелі. Вітряк максимального рівня коштує п'ятдесят тисяч золота, буде давати сорок п'ять сили. І ставиться він два на один. Окей. А що по поводу сонячних панель? дев'яносто тисяч. Ой-ой-ой. Чекай, один на один. Ось прикольна штука, да? сорок п'ять тисяч. Давай. Ем... Скільки ти даєш енергії? сорок три, а ця дає дев'ятнадцять. Ні, давай оцю поставимо по-любому. Питань нема. Тут у нас будуть ще сонячні панелі. Хорошо. А потім, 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 потім. Що би я хотів ще зробити? А я би хотів, а, щоб у мене було більше людей. А щоб було більше людей, мені потрібно обов'язково будинки. І будинок треба здоровий. А здоровий будинок ось до на вісім працівників. вісім людей. Ні, це дуже мало. А що за оця штука? сорок п'ять тисяч дев'ять працівників. От Тут двісті тисяч п'ятдесят працівників. Ні, <laughs> двісті тисяч у мене поки сіки нема. Давай побудуємо хоча б отаку двіжуху. Хоча б поки що отакий будинок. Ми отут його поставимо. Скільки ти? Один на один, хорошо. Ставимо його. Ого, оце хорошо. Я би навіть пішов, продав щас галімий малий будинок і замість нього поставив класний ось такий хаус. Чом би і ні, чом би і ні. Давай, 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 давай. Ось о, мала хата якась у нас ще десь є. Ось о, вообще. Просто клятий контейнер. Давай його знесемо. Отако ось, плюс двадцять тисяч зверху дали, причому немало. І поставимо сюди хороший, хороший такий великий, можна сказати, пентхаус. Тепер у мене є чотирнадцять людей, які ніде не працюють. А мені треба п'ятнадцять, правильно? Мені треба п'ятнадцять чоловік. Значить, що ми можемо зробити по будинкам? По будинкам, по суті, я би поставив ще один такий. Але мені трошечки не вистачить, да? Надо сорок п'ять тисяч, тут сорок, тут тридцять п'ять. Ми можемо ось цей поставити, по суті. Але ми зараз получимо зарплату, нічого страшного. Дві секунди, одна, і зарплата в нас є. Ставимо ще один великий будинок, який дасть там ще дев'ять працівників, і вони отако з'єднались, обалденно. І що ми, по суті, можемо зробити ще? Я сподіваюся, що максимально короткі сроки ми можемо зараз поставити собі оцю пожежну станцію. Вона коштує сама по собі п'ятнадцять тисяч, всього на все. І нам треба п'ятнадцять працівників. Easy, чувак, у нас двадцять три! Халява, щас два на один, ми його ставимо ось тут. Все, правильно? Да, диви, є пожежна станція, наша тепер зарплата сорок чотири тисячі. І щоб зарплата трішечки піднялась, і було все набагато-набагато у нас бодріше, крутіше і класніше, я би поставив ще якийсь парк. А який би парк я поставив? Хм, у нас тут є магазинчики, невеличкі парки. Хе-хе-хе. Хоча парк така штука. Типа в мене просто множник буде бабла більший. Але ж я можу просто зробити ще більше бабла спеціальним бізнесом. Наприклад, отака штука дає нам вісімдесят чоловік. Ого. Ну коштує вона чотириста тисяч. Поки що для нас це дорого. Банк. Е, банк стоїть тридцять тисяч, дванадцять енергії забирає, дванадцять тисяч золота дає, дванадцять робочих місць, чотири веселі людини. Угу, угу, угу. Надо, значить, трошечки нам більше енергії, робочих місць чуть-чуть більше, і, по суті, все буде супер. Значить, щоб отримати ще трошечки енергії, нам по-хорошому було би поставити ще оцю штуку. Ну, коштує вона шістсот двадцять п'ять тисяч, та ні. Хе-хе-хе. Так, сонячні панелі другого рівня сорок п'ять тисяч, шістдесят п'ять тисяч. Ось така штука коштує, ну сімдесят енергії. Ні, давай поки що другого левела поставимо. До третього левела ми ще поки чуть-чуть не доросли. І мені треба ще трошечки робочих місць. Для того, щоб отримати робочі місця, треба побудувати будинок. А будинок, я думаю, зараз ми легко побудуємо, просто побудувавши його десь ось тут. Ось у нас є малий будинок. Ця штука коштує сорок п'ять, нормально. Значить, ми ставимо ось тут дорогу, будуємо. Ось тут дорогу будуємо. Далі ми просто беремо, відкриваємо будинки і ставимо ось цю штуку тут. Да? Все, є в нас тепер хата ще одна. І тепер ми маємо ще сорок енергії, сімнадцять людей, які не працюють, і їх бажано десь, е, ну, десь поставити на роботу. І якраз біля поліцейського участка я пропоную побудувати банк. Но мені не вистачає трошки бабла, тому що він коштує тридцять тисяч. Але через дев'ять секунд мені дасть бабла багато, багато, багато. І разом з тим всім треба буде ще поставити парк, тому що веселих людей у нас стає дуже-дуже мало. Отако ось. Бемц. Ого, який же ж він здоровий! Обалдеть! Обалдеть, це жирно.
І ми заробляємо вже п'ятдесят шість золота в хвилину. Як я розумію, далі ми будемо вже супер бистро починати заробляти, тому що все, в принципі, до того йде, що ми дуже швидко нарощуємо оберти. Це реально дуже класно. Значить, що ми робимо ще? Давай отут проведемо дорогу трохи, бо банк треба обкрутити дорогою, щоб було все супер. Куди б я ще тут дорогу протягнув, я не знаю. Опа, не хвата бабла на дорогу, прикинь, все потратив. Ладно, у мене є ще дуже багато енергії, є трошечки людей, які не працюють. Я би прям біля банку тут десь побудував парк. Так, е- по ідеї, це ось тут. Ні. А, да-да-да. Ось. Ну, хоча б такий ось середній парк два на один. Ось тут можна було б побудувати. Да? Все, ми побудували середній парк. Тепер у нас трошечки все краще. Трішки більше, ну, людей, які хочуть щось робити, але, чекай, тридцять тисяч, може, а ця штука? Ага, ну по суті, чорт його знає. Таке відчуття, що парковку краще будувати, чим парк. А ще, походу, краще отакі штуки, да, ставить? Да, бо вони ще й... О, краще отакі ось штуки ставити. Заправочна станція, баскетбольне поле, тенісний корт, place dump, яка штука. Так, давай все-таки побудуємо іменно ось цю штуку. Іменно, як воно називається? Вообще, place dump. Я не знаю, що це таке, але давай його побудуємо. Коротше, спочатку снесемо цю штуку, вона мені не надо. Все. Тепер сюди нам надо, потім листаємо далі. І ось оцей place dump. Давай його тут поставимо. Так. О, нема багато людей, які не працюють. Поняв? Хорошо, давай, значить, ми щас поставимо хату. Питань нема. Це все легко робиться. <laughs> Ось ще великі хати, поняв? Маленька вілла. А, ще така вілла, така вілла. І ось ще отака жорстка штука. Ладно, поняв. Питань нема. Так, е, де наша оця штука крутецька? Ось вона. О, нема енергії! Ох, ладно, у мене вже є майже двісті тисяч. Погнали будувати нормальні сонячні панелі. Щас ми поламаємо всі ці сонячні панелі, які в нас є, і поставимо одну класну, щоб економити купу місця. Значить, бульдозер. Бемц. Бульдозер бемц, двісті п'ятдесят, сорок п'ять. Хорошо, у мене. Енергії то в мене взагалі нема. Отако ось. триста п'ятдесят сім тисяч у мене є. Відкриваємо енергію, вибираємо отаку штуку. <laughs> А, шістсот тисяч. Ой. <laughs> Перегнув палку. Третього левела шістдесят п'ять, максимального левела дев'яносто тисяч. Значить, ми її ставимо тут. Все, сонячна панель максимального рівня у нас стоїть. У нас енергії все одно нуль. Ладно, ставимо ще одну. Все, дві панелі максимального рівня, і енергії у нас ще сімдесят вісім в кармані, а грошей як було, так і лишилось. Прикинь. <laughs> Хе-хе-хе. Хорошо. Ще й п'ятдесят шість зверху насипало. Окей, тоді, що я хотів ще зробити? М-м, якщо нам не хватає робочих місць, це абсолютно не біда. Тому що, кстати, що тут по шопам ще крутим є щось на максимальному рівні? Фабрика шістнадцять тисяч золота дає, але коштує сто двадцять тисяч. А, це трохи дорого, блін, слухай. Хорошо, значить, нам надо будинок. Нам надо хороший будинок поставити ось тут. Все, будинок тут стоїть, і разом з тим всім ми можемо, по суті, поставити те, що ми хотіли. Пожежна станція у мене вже нібито є. Нам надо лікарня. Нам надо лікарня. Нам надо лікарня. Ми її можемо поставити отут. А, нема багато вільного місця. Почекай. А якщо отако роблю, отако. І попробую лікарню поставити десь ось тут. Отако. А що робить крутіша лікарня? А, вона просто дорожче стоїть, більше. Почекай.
О, то я поставив круту лікарню, тільки вона місця займає. Капець. Ух ти йо. Ладно, давай тут парк втулим малий. Даже не парк. Ми втулим сюди, знаєш що? Ми втулим сюди маленьку парковку. Вона один на один, ця два на один, ця два на два. Значить, маленьку парковку сюди. Бемс. Все, парковочка є. Супер. <laughs> сімдесят три тисячі золота в хвилину. Непогано. Ладно, давай побудуємо ще дорогу трохи. <laughs> Так, що в мене по енергії? сорок сім є. Ну, сорок сім маловато, чесно кажучи. Але у мене немає абсолютно не працевлаштованих людей. І я знаю, як рішити цю проблему. Просто береться бульдозер. Бемц. Все, бульдозера хати нема. Хати нема. Тому що тут буде стояти тепер крута хата. Отако бемц на дев'ять чоловік. Бо тут стояла якась отака на шість чоловік, або вона на три, на три людини. Щас ми будемо ці всі дома міняти. І міняти на дома, які дають нам дев'ять чоловік. Або навіть за двісті тисяч я би оцю щас поставив. сорок чоловік дає. Прикинь. А скільки? А, два на два, почекай. Хоча що, ні, дивись. Ось оці два дома ламаю щас. Дивись, отако. Бемц, бемц. І щас сюди тако. Велику хату. О, диви який, да? Хо-хо-хо, будинок то лютий. Тепер у мене є невлаштованих людей на роботу тридцять шість. Енергії, правда, тупо впритик. І е, дуже всі недовольні. Ну, це таке. Не хватає всім кілька парків, які в мене є. Ладно, давай поставимо сюди ще одну круту сонячну станцію за дев'яносто тисяч. Бемц. Все, є ще одна крута станція робоча. Чотенько. Енергії повинно вистачати, да, її сто сім аж. З головою просто. І е, що я хотів ще зробити? А по суті, по суті, то я би, можливо, побудував ще щось класне. Так як банк ми побудували, car showroom. Він буде давати нам грошей. Я просто давно не ставив те, що буде давати нам багато-багато бабла. Наприклад, ось посадочка гвинтокрила три на два прямо тут біля нашої мерії. Да? Вальнем її тут. Оба! Ось до вона, диви. Тільки давай щас тут добудуємо дорогу. Вона ще й нібито, ну, настрій піднімає, якщо я не помиляюсь. Да? Диви. Обалдеть. І бабла дає, в нас уже вісімдесят одна тисяча золота в минуту приходить. Це неймовірно велика сума. <laughs> Це хорошо, так, Fire Station. Це, звісно, круто. Воно дає багато бабла. Але нам треба школа. В наше місто потрібна школа. І я хочу сюди саму круту школу, тому сама крута школа буде знаходитись десь ось тут. А, три на три. Ой-ой-ой, три на три то велике. Давай отако добудуємо, бо три на три то реально велике. Школа буде неймовірно жорстка. Но школа буде давати нам багато бабла, а саме двадцять дві тисячі. Бемц. Диви, яка, да? Балдежна школа. Хе-хе, сюди ж всередину зайти можна. Ну, правда, не до кінця, но нічого страшного. сто три тисячі ми фармимо, як же круто. Правда, не працевлаштованих людей у нас осталося на все шість. І я знаю, як цю проблему вирішувати дуже просто. А поки що ми маємо двісті тисяч, і я хочу повеселяти з нашого містечка маленьких людей. І поставити сюди великий шоп. Ну, ні, великий шоп пізніше. Надо поки людей виселити. Надо поки виселити, знаєш що? Тебе? Маленького типа. Парк ось цей маленький теж. Надо тут поставити хорошу хату, щоб люди жили. Отака ось штука нам тут надо. О, як хорошо! Людей стало більше, більше і більше. Чотенько. Значить, що ми можемо зробити ще? Що ми можемо зробити ще? Нам надо якийсь жорсткий магазин. Давно ми магазинів е, не будували. Давай пішли отако сюди. Ресторан. десять тисяч золота в минуту. Фабрика. шістнадцять тисяч золота в минуту. Непогано, можна побудувати фабрику. Так, сто двадцять тисяч. Я готовий фабрику ставити десь плюс-мінус тут. Якраз біля сонячних електростанцій, чом би і ні.
Пожди, а де вона? А ось, о, так вона маленька. Давай ще одну. Оба. Все, дві фабрики є. <laughs> Правда, енергії нема вообще. Одиничка енергії. Так, ладно. Якщо сама крута електростанція першого рівня коштує шістсот двадцять п'ять тисяч і дає шістсот енергії. Вона два на один радіусом, два на один розмірами. Сама крута три на три. Хорошо. Давай попробуємо, знаєш, що зробити? Щас підзбирати чуть-чуть бабето. Так, трошечки бабето нам прийшло. По суті, що ми можемо зробити? Щас знести оці штуки. Плюс дев'яносто, плюс ще дев'яносто, і давай ще дев'яносто. І мені, на жаль, трошечки не вистачає ще сто тисяч, але золота в минуту мені щас прийде. І по суті, я зможу нормально кайфувати. Кайфувати, кайфувати. Правильно? Де там та енергетична штука? Дайте мені її. Максимальний рівень. Ну, правда, не самий максимальний. <laughs> Не, не. Скільки це? Почекай, це два ляма? Да, два ляма. Ні, ми поки що поставимо першого левела. Це шістсот двадцять п'ять тисяч. У мене є п'ятсот сімдесят. Зараз ми просто беремо, чекаємо дванадцять секунд і ставимо атомну електростанцію. Це буде реально жорстко. Правда, в центрі міста майже, <laughs> біля мерії чисто. Но потім пізніше ми вже зробимо все красиво. Головне, зараз просто збирати купу бабла. Так, і ставимо її. Бемц! Всю, отака ось штука є. Енергії у нас зверху появилось двісті вісімдесят шість енергії. Це неймовірно круто. І знаєте, що я хочу сказати? Напевно, на цьому приємному моменті ми будемо завершувати. А в наступній серії я підзбираю трошечки бабето, і ми станемо крутими челами. Так що не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. І всім пока-пока!